Пам'ятайте, спершу треба підписатися на канал і залишити коментар.
Барте, Барте, Барте.
А, відчепися.
Слухай, хлопче, ти маєш набешкетувати заради Апу.
Я тебе не розумію. Ти сказав зав'язати, і я зав'язав. Я не скучаю за цим. Ти перестав мене душити, і моє горло більше не болить. Я знову можу співати. <clears throat> Радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Ти знаєш, твоя правда. Про що я тільки думав, лягай спати.
Тату, а якщо хтось таки зробить цю капость, йому дозволять лягати пізніше, припустимо, о 9:30.
Так. Ні-ні, я визнаю, що скоїв помилку, і хороший новий Барт мені до душі. Тепер можна не збирати гроші на дім поряд із тюрмою.
Це значить, що я можу робити все, що захочу. Чорт! О, а, м, а, а.
О, спасіть нас, хімікати!
Ну, хоча б гриби не зіпсувалися.
Це була головка сиру брі.
О, а!
Прости мене, небозе. Я позаздрив, і карма вдарила мене по голові, як вінком Яника.
Алло, синку.
Доу, що таке, тату?
Сьогодні день Валентина, я сам. А кіт, що передчуває смерть, вирячився на мене. Чого вилупився? Синку, мені страшно. Цього року котяра вже забрав п'ятьох. Люди в 90 років не помирають так просто. Прошу, приїдь сюди, синку.
Добре, тату, ми приїдемо.
А підгузків захопите?
Ага, і всі подумають, що вони для мене.
Гаразд, надзюрю бляшанкові шпротів. Поквапся.
А я відчуваю, як розслабляється моя борода.
Ця плитка хитається, треба викликати майстра для дому.
Чому ти так сказала? З такою дивною інтонацією, чим я тобі не майстер?
Але так кажуть, майстер для дому.
Домашній майстер.
Це те саме. Майстер для дому.
Доу, Марджері, є така професія майстер для дому. І є чоловіки, домашні майстри. І хто з них, по-твоєму, не я? Відповідай.
Майстер для дому.
Визнай, ти нікчемний, якщо не треба чогось придавити.
От я тебе зараз і придавлю.
О, мій милий, для заміни плитки потрібен професіонал.
Я знаю, як замінити плитку. Всі мужики це знають. Балакаємо про це весь час. Затирка.
Мабуть, це не спинити. Ось тобі плитка, розважайся, майстер ламайстер.
Вітаю всіх! Якщо ви дивитесь це відео, отже, вам треба зробити те, за що ви зажмотили гроші.
Чорт, він читає мої думки.
Отже, замінити плитку дуже просто. Найголовніше, щоб поверхня під нею не прогнила. Якщо прогнила, то ми поставимо гучну музику, щоб ви змогли вилаятися.
Чорт, дурна підлога! Чому я народився домовласником?
Тепер візьміть губку і видаліть зайву затирку. Готово.
Боже мій, усе має такий вигляд, як і повинно. Я впорався з чоловічою роботою.
Мій Рой, я рада визнати, що помилялась. Вкладу Меггі та приготую тобі поїсти щось із беконом.
У!
Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now the whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now my whole team here. Started from the bottom, now we here. Started from the bottom, now we here. Yeah, I done kept it real from the jump. Living at my mama house, we'd argue every month. I was trying to get it on my own. Working all night, traffic on the way home, and my uncle calling me like, "Where you at?" I gave you the keys, told you bring it right back. I just think it's funny how it goes. Now I'm on the road, half a million for a show, and we started from the
Ідіот, тепер ти завжди братимеш. Ха-ха-ха. Я зроблю це неправильно, і вона більше не проситиме. А мене ти геній. Дякую, мозку. Я не мозок, я тромб. Гетті, ми маємо вас забрати, зводити на автомийку і відвести на концерт.
А ну, заткнувся!
На щастя, я знаю п'яну мову.
Та йди ти гусей пасти.
А я кажу, вставай! Не огризайся тут. Отож бо!
Ніхто не сміє мені вказувати, що робити. Ні ти, ні поліція. Тим більше поліція.
Клітусе, навіщо ти дав їй рушницю?
Ей, нікому я її не давав. Вона, мабуть, сама взяла он із цієї підставки для парасольок, от.
Ваше дівчисько було таким добрим до мене. Я не можу стріляти в обличчя. Просто оглушу на тиждень.
Ну, мені завтра до церкви, можна і друге. Дякую.
Голова!
Мамо, Барт намочив мені волосся, я ще не була готова його мочити.
То що, час прорідити стадо? До уваги відвідувачів говорить директор аквапарку Кал Абанга. Тільки без паніки, але в басейнах повно маленьких рибок, які запливають прямо в чоловічі причандали.
Валимо!
Повторюю, без паніки. Якщо рибка все ж таки залізла у ваші причандали, то єдиний спосіб позбутися її — роздягтися і валятися в снігу голяка.
Гомере, адже ти знаєш, що немає нічого кращого за свіженькі яєчки. Чого бажаєте, хлопці?
Яєшню, яєшню, яєшню.
<laughs> Головне, щоб яйця не були їхніми власними.
Ого, такі оранжеві. Вибач, але я не можу це їсти. От Фландерс їсть свіжо викакані яйця з оранжевими жовтками, наче захід сонця над полем. А ці... Я просто озвучу те, про що думає кожен із нас. У магазинних яєць жовтки жовті. У них жовті жовтки, Мардж. Жовті.
Чому ти завжди хочеш того, чого в тебе нема?
А хіба комусь хочеться того, що в нього вже є? Отже, синку, будь насторожі. Кури славляться двома якостями – хоробрістю та розумом. Ми тут заради цього. Узяв!
Я теж ворушися, жердяю!
Як ідіоти можуть стверджувати, що Бога немає, коли ці істоти годують нас своїми ненародженими дітьми?
Якби я міг відкладати такі яйця, то не виходив би з хати.
Наступної ночі.
Фермер!
Гомер Сімпсон, я з радістю знайду у своєму серці сили простити тебе.
Будь ласка, не крадіть.
Міське птахівництво – чудовий спосіб зменшити парниковий ефект. Чи збільшити? Не пам'ятаю, але вони такі милі.
Не звикай до них. Скоро я їх розкрию та вийму з них яйця.
Ні, стривай! Вони і так уже їх знесли.
А хто несе бекон? Один, два, яйця.
Смакота.
У цих не такий смак.
Ти здурів? Це найкращі яйця, що я куштувала.
Ні, тут щось не так.
Тьфу. Барт має рацію. Вони не такі смачні, як ті, що ми поцупили у Фландерса. Яйця поцуплені у Фландерса.
Ти ж не думаєш, що вони були такі смачні, бо ми їх украли.
Зараз це й з'ясуємо.
Той трюк з підтакуванням, якого ти мене навчив, працює.
Уся хитрість у підтакуванні.
Коли я бачу, як поводяться мама і Ліса, я радий, що основа наших стосунків — це фізичне насилля, а не психологічне.
Я теж, синку. Ге-ге.